Які рішення ви маєте можливість о, побудувати в вашому будинку або в квартирі по системі охолодження? Перше рішення, воно е, ефективне, е, естетичне, котре буде задовольняти вашу вітальну кімнату або вашу спальну кімнату. Це рішення канальної системи кондиціювання, неважливо якого виробника. Це коли у вас е, в технічному приміщенні, санвузлі, в гардеробі скривається зі стелею канальний кондиціонер, має регуляційний люк і транспортується теплова енергія і холодильна енергія через лінійний дифузор. Лінійний дифузор монтується в щілини в стелю, і з цієї щілини буде виходити у вас холод або тепло. Друге рішення більш інноваційне і можливість більш ефективно нагріти або охолодити ваш будинок – це пасивне охолодження. Що таке пасивне охолодження? Коли ви маєте тепловий насос, повітря-вода або геотермальний ще краще, ви зробили сто відсотків теплу підлоги, ви можете влітку перевести тепловий насос.